В минулому році я цього дослідження не робив. Передивився в цьому році свою презентацію 2020-2021 року, зрозумів, що вона була зрозуміла тільки мені. Сподіваюсь, цього року вона буде більш зрозуміла також і вам. Тут виключно 5 слайдів. По суті, буду поясняти, що мав на увазі. Не відноситись до цього як до якогось змагання, незважаючи на те, що я оцінки виставив на останньому слайді. Це оцінки виключно мої особисті як клієнта, який проклацав 10 банків і для себе вирішив, чого достатньо чи недостатньо. Оце ті банки, які війшли в це дослідження. Такс. Ну, Digital First в нас нібито вже роки 3, 4, 5. Що я мав на увазі на цьому слайді? Ну, в першу чергу, можливість відкрити цифрову картку, відкрити депозит і отримати кредит, не виходячи з додатку. Ну, ви бачите, що є окремі випадки, коли відповідно це можна зробити, але або не можна зробити. В окремих банках чомусь діє регламент, наприклад, для депозитів з 7 ранку до 18 вечора. Чим це обумовлено, я не розумію, але це те, що фактично є <laughs> на практиці. В окремих банках для того, щоб отримати кредит, ти вже ідентифікований і ти знаходишся в додатку, але тебе все ж таки гонять на Дію, щоб ще раз ідентифікувати. Навіщо, я не розумію, але такий функціонал також є. А тут це перший і, здається, єдиний слайд, де хрестиків небагато. Тепер йдемо далі. Тут хрестиків набагато більше. Що я мав на увазі під Open Banking в лапках? Ну, це фактично, коли ви в своєму додатку втягуєте гроші з картки іншого банку. Це перший рядок з свинкою, яка втягує в себе гроші. Я дуже був здивований, але з 10 банків у двох цього функціоналу на сьогодні не існує. І підтримка одного з цих банків сказала мені, ви з якого банку будете втягувати кошти? Ну, до цього банку зайдіть в додаток і закиньте нам кошти. Така собі порада була для клієнтів, але це те, що є. Чим відрізняється Приватбанк, я раджу вам це зробити. В Приватбанку ви можете з картки іншого банку заплатити за будь-що.
Це буває дуже зручно, коли ви не хочете заганяти чи мати <clears throat> гроші на рахунку в приваті, але у вас є підключені попередньо до привату картки інших банків. Ви можете заплатити будь-за що. Тому цей функціонал я радив би зробити, тому що якщо ви вже втягуєте гроші, в чому проблема зробити платіж з таким же функціоналом? Останній рядок. Що це таке? Це коли ви можете поповнити картку свого банку в своєму додатку з використанням GPay або Apple Pay. Нібито нічого складного, але ви бачите, що тільки 4 банки з 10 цей функціонал зробили. Навіть Приват чомусь його не зробив. Хоча в Привата є перевага, про яку я сказав хвилину тому. А чому мені здається, що це якось відноситься до відкритого банкінгу, хоча Національний банк в листі відповіді на це зауважив, що це не є відкритим банкінгом, але функціонал, як на мене, дуже, дуже подібний. Тому що ви фактично виступаєте в ролі Payment Initiation Service, який в своєму додатку за допомогою платіжних інструментів інших учасників даєте клієнту можливість або поповнити власну картку, або зробити платіж. Так, про що це? І чому це CX або UX, як на мене? Ну, дуже незручно, коли подвійна конвертація, а це, точніше, перший синій кружок з клієнтами, це коли <clears throat> в додатку ви можете бачити не тільки ваші рахунки як фізичної особи, ну, як мінімум, як ФОП, а може ще і як юридичної особи. З урахуванням того, що в мене відкриті рахунки більше, ніж в 15 банках, і 10, ви бачите, це ті, які я проклацав за останні 2 тижні. Я хочу сказати, що коли ти в приваті бачиш всі свої рахунки, і як фізика, і як юрособи, і як ФОПа, це дуже зручно. Більш того, всі свої платежі як юридична особа, як асоціація, я роблю з додатку Приват24 фізичної особи з використанням корпоративної картки асоціації. І для мене це зручно. Найшвидшого варіанту зробити платіж на сьогодні для мене не існує, в принципі.
Тому, коли ви бачите в додатку всі свої рахунки, це дає можливість вам як банку, вам як клієнту і, відповідно, вам як банку, який надає цю послугу, почуватися впевнено, що цей клієнт буде залишатися з вами і буде використовувати ваш сервіс. Валюта, оцей 4 значка з різними валютами. <clears throat> Це подвійна конвертація. В окремих банках ви можете її дозволити або відмінити. В яких випадках вам, як клієнтам, фізичним особам, це буде корисно, ви зрозумієте самі. Якщо це таксі, Uber і різниця буде в 2 гривні, це небагато. А якщо це якась велика купівля, наприклад, за готель, і там буде подвійна конвертація, то краще б зробити без цього і не мати варіантів плюс 200, 300, 500 або 2000 гривень. Тому вимагайте від вашого банку, ви як банкіри, щоб в вашому додатку такий функціонал з'явився. Такс. Валютні депозити, як ми з вами пам'ятаємо, зараз ми можемо на 3 місяці взяти у фізичних осіб гривню, конвертувати і, відповідно, таким чином забезпечити безготівковий обмін гривні на валюту, знявши проблеми на стороні відділень і взагалі зробивши клієнту послугу. З 10 банків у 5 цей функціонал на сьогодні існує. І, як на мене, це дуже добре. Так, AML. Ну, коли в мене питають, що я найбільш полюбляю в банках, це AML, безумовно. Як фізична або юридична особа. Коли тебе раз на рік запрошують, погрожуючи, що якщо ти не прийдеш, завтра в тебе все буде красне і відповідно використати банківський рахунок ти не зможеш. Особисто мені, як фізичній і юридичній особі, подобається функціонал привату. Це можна зробити, не відходячи або від комп'ютера, або в даному випадку від мобільного додатку. В Моно це непогано реалізовано у Абанка і у Сенса. У інших банках цього функціоналу нема. Ви бачите, я додав для Укргазбанку окремі сервіси, яких я не знайшов в явному вигляді в інших додатках, ну, наприклад, Forex.
Можна підключити і, відповідно, заганяти або виганяти гроші на Форекс чи з Форексу, і кваліфікований електронний підпис в явному вигляді, так як він реалізований в Укргазі, як на мене, це найкраща реалізація, яка зараз є на ринку. Ну і, безумовно, Приват – це супермаркет будь-яких послуг, і якщо екосистема Привата комусь подобається, то я б радив окремі елементи або багато елементів з того, що зробили колеги, імплементувати в ваш мобільний банкінг. Безпека. Ну, фактично, must-have стала можливість змінити пін-код, не відходячи від додатку, і це дуже гарно, тому що різні ситуації бувають, і, відповідно, маючи можливість пін-код змінити в додатку, ви завжди, навіть якщо у вас фізичної картки немає, а є картка в телефоні або в годиннику, або в кільці, ви можете готівку отримати. Це добре. 3D. Що мається на увазі? Явно це зробив Монобанк. В першу чергу вони зробили окрему кнопку, яка дозволяє вам пропускати або не пропускати транзакції, які проходять без 3D. Ну, наприклад, якийсь банк робить фандінг операцію поповнення своєї картки з вашої іншої картки в другому банку і затягує гроші через Google Pay. Присилає вам транзакцію без 3D. Зручно, зручно, безпечно, небезпечно. Може клієнт це відмінити? Може, в окремих банках. Кнопкою. В окремих банках лімітами. Як на мене, кнопка з лімітами, як в Моно, це найкращий варіант. Так, ідемо далі. Усмішка глобуса – це можливість відключити або включити явним шляхом операції за кордоном. В Моно це просто кнопка. Ви можете дозволити або не дозволити всі операції поза межами України. І це добре.
Так, ще одна реалізація Монобанка, яка подобається мені і може сподобатись вашим клієнтам. Можливість зробити власний CVV, відключивши той стандартний, який є на зворотньому боці картки. Це, безумовно, те, що захищає клієнта в разі втрати картки. Тому я не знаю, як фактично це було реалізовано, але якщо воно було реалізовано, це можна робити. Я бачу, що Саша качає головою. Звертайтесь до представників платіжних систем, вони порадять, що можна робити. Так, включити, відключити можливість зняти токен з якогось додатку, точніше, з якогось пристрою. Це явно реалізовано у Сенсбанку, і в них же була перша реалізація підписок, коли ти можеш подивитися всі свої девайси, на яких є токени, і відповідно заборонити їх використання. І те ж саме з підписками. Окремі банки це зробили по підписках, по девайсах реалізація є виключно у Сенсбанку. Раджу вам це зробити. Льоша, можеш, будь ласка, наступний слайд, щось не хоче. Так. І останній слайд. Я не розумію, починаючи з Дії, чому доступ, якщо клієнт заблокував доступ до мобільного додатку, чому його не прогнати через Дію, а гнати його через поновлення доступу з використанням фізичної картки і піну? Нафіга? Не розумію. Через Дію, тим більше інтеграцію з нею ви зробили, чому не зробити поновлення доступу? Ну, як на мене, це найбільший і найкращий варіант для належної ідентифікації. Так, щодо оскарження будь-якої транзакції. Ну, безумовно, я намагався через ті засоби спілкування з підтримкою, яка є в кожному додатку, це зробити. Безумовно, в порівнянні з 2021 роком швидкість реакції кожного додатку, точніше механізму, який в нього зашитий, пришвидшилась, і це добре, тому що в 2021-му були варіанти, коли ти запит послав, через 10 хвилин тобі відповіли. Зараз це все в онлайні відбувається. Так, щодо можливості оскаржити операцію.
Я вибачаю, що я рекламую Приватбанк, але 200% рівень цифровізації зараз реалізований виключно в приваті. Я оскаржую операцію, я бачу історію оскарження, я бачу підтримку як в додатку, так потім ще й електронною поштою. Я можу відмінити, якщо я помилився і таке інше. Непогано це реалізовано і в окремих банках, але <clears throat> хтось гонить для оскарження операцій банкоматних відділення і виключно відділення. Окремі банки взагалі не зрозуміли, чого я хотів. Були і такі. Як би на мене виглядало гарно, якби була така реалізація. Ви можете через додаток оскаржити, ви можете через додаток оскаржену операцію надіслати в кіберполіцію в якості заяви про здійснення злочину. Навіщо вам це потрібно? Нові вимоги закону про платіжні послуги передбачають, що з 1 квітня ми з вами маємо мати процедуру розслідування оскарженої операції і маємо повертати клієнту гроші, якщо ми встигли заблокувати кошти на стороні банка отримувача. Тому діджиталізація оскаржень і мінімізація витрат як часових, так і помилок можливих клієнта через такий функціонал, якого зараз не існує, в принципі, як на мене, це було б непогано. Тут 20 критеріїв було. Ви бачите, скільки хтось з банків набрав балів. Це виключно, повторюю, це виключно мої ідеї щодо того, що могло б бути в платіжних додатках ваших банків. Якщо когось образив, вибачайте, але це фактичний стан справ на сьогодні за результатами дослідження. Десь так. Дякую.